Дуже багато в соціальних мережах, в коментарях, там, в Тіктоці, в Ютубі пишуть, що їм прописують саме уже лікарі прописують вживання спаржі. Це там і оновлення після онко, після хіміотерапії, і при серцево-судинних захворюваннях. Та й взагалі, коли я розкладаю там на склад спаржі при проведенні дисертаційних досліджень, так, то в ній дуже багато вітамінів, мінералів, фіолетові ще є антоціани. Ну і взагалі вона дуже корисна для організму, тому раджу її вживати. А ще, як не прямі досліди, да, а проговорюють лікарі, що вона навіть корисна для чоловічої сили. Тому, в принципі, дивіться, коли ділянка чиста, не оброблена, як у нас, тобто ми в цьому році не вносили ні гербіцидів, ні інсектицидів, ніяких обробок не робили, то якщо вона не має зовнішніх ознак засмічення, ну, тобто немає землі, то її можна вживати прямо з поля. Обламують, щоб визначити, де хрустка частина і яку можна в сирому вигляді, де ні, то ви відламуєте отаким чином, де переломилася, там саме вона і дуже така хрустка, і я з вами поділюсь. І от ще одну. Клац. І оцю частину. От. Як зелений горошок. Вона підлягає заморозці, вона трошки втрачає свою структуру, як і всі заморожені овочі або фрукти. Але потім надалі вона, сам смак спаржі ви відчуєте. Стосовно в холодильнику, тиждень, в принципі, зберігається вона нормально, але не закривайте пакет. Якщо закриєте пакет герметично, вона може задохнутися і пропасти. Тобто вона дуже швидко в такому моменті псується. Краще, щоб вона була така напівприкрита, тобто низа ви прикриваєте, ця верхівка у вас відкрита, дихає. Якщо у вас вона зів'яла, покладіть її трошки в воду, вона напитається, візьме свій тургор назад. Ось. Таким чином ви можете її трошки підтримати. Ось. Але якщо це у вас на присадибній ділянці, нащо вам її зберігати? Ви просто зрізаєте і споживаєте саме в свіжому вигляді. Є дуже пару крутих рецептів приготування. Ну, наприклад, там грилевий варіант приготування — це коли ви отак от прямо в такому вигляді ви можете просто овощечисткою зняти оцю шкурочку на самому низу для того, щоб не втрачати оцей кусочок. До речі, він те, що відламали, тут теж ще можна кусати, жувати, то без питань, воно дуже корисне. Якщо не хочете, щоб потраплялося волокна, ви можете це одрізати і не раджу викидати. Це можна використати для крем-супу зі спаржі. Так ось, оця частина поливається пахучим масличком, присипається такою середньої помолу сіллю.
І свіжо помолотим перцем або сумішю перців, саме особливо свіжо помолотим, тобто не просто меленим, а свіжо помоленим. І в такому вигляді переваляли сількою, виклали на решітку, на мангалі, в залежності від вуглів, там 5-10 хвилин від висоти від вуглів, потужності вуглів, жару, ось, приготування. І далі ви її вживаєте, повірте, скільки раз не готував, постійно спаржа розходиться в першу чергу. Спочатку спаржа, потім м'ясо. Ось так буває завжди. Другий рецепт, який мені дуже подобається, наприклад, берете теж спаржу, низ підчистили, на сковорідочку викладаєте масличко, чесничок, ось, і протушуєте в маслички чесночок для того, щоб масло взяло цей аромат. Викладаєте туди спаржу і обсмажуєте. Під кінець, наприклад, уже якщо хто полюбляє соєвий соус, можна ще долити соєвого соусу, і це все воно томиться буквально там в масличку 2-3 хвилинки на невеликому вогні і ще соєвим соусом, для того, щоб придати їй, розподілити смаковий. Хто полюбляє без соусу, вона теж дуже гарно смакує. В такому вигляді викладається на тарільцю, посипається або сумішю насіння там, соняшникового, гарбузового, або кедровими горішками, і таким чином вживається. Так, в апікальній бруньці вона вже має набагато потужніше, ну, накопичення елементів і енергії, ніж, наприклад, основний стовбур. І коли вона має підживлення вологою, так, то вона збільшується у розмірі. Тобто вона трошки підростає. Але це не є як той, ну, це їй кращого не надає. Краще це коли ви її зрізаєте свіжу з рослини, коли саме кореневище накопичує багато елементів і пластичних речовин і дає це все в рослину, і ви споживаєте її в такому вигляді. Тому її дуже часто готують альденте, тобто для того, щоб вона не повністю була приготована, а для того, щоб вона максимально зберегла користі. Але, ну, в принципі, як всі знають, що наймаксимально корисніше це свіже споживання. Якщо порівнювати зелену і фіолетову, то фіолетова, як на мене, солодша. Це підтверджується і під час моїх дослідів такими показниками, як більший вміст сухих розчинних речовин. У фіолетової він вищий, ніж у зеленої. Є ще біла. Біла відрізняється, тобто, ну, такі, да, моменти про спаржу проговорити. З кореневища зеленої спаржі можна отримати як білу, так і зелену спаржу. Тобто, коли ви вирощуєте отаким от чином, тобто поверхнево вона росте, вона зелена. Коли ви створюєте, змінюєте агротехнологічний підхід, там змінюється глибина висадки, робиться насип такий, Гребінь і накривається плівкою. Ну, не плівкою, а тентом. Знизу він чорний, зверху білий. І без доступу світла оці пагони, вони чисто білі і вже вважається другосортною біла спаржа, якщо має домішки там кольорів. Тому вона повинна бути суто біла. Таку спаржу набагато важче вирощувати і, відповідно, вона коштує дорожче. В цьому році на неї цінник ну, в 1,5 рази вищий за зелену.
Тобто це не спеціальні сорти чи гібриди, це просто спосіб вирощування.
В більшості випадків так. Є гібриди, які ростуть суто зеленими, є які суто білими гібриди, але є і гібриди, наприклад, той же самий гролім. Він може бути як білою, так і зеленою. Але в побутових умовах я не раджу займатися білою. Краще все-таки зелена і фіолетова. Фіолетова трошки дорожчий посадковий матеріал, але воно того вартує, особливо для власного споживання.